Хай, хай дивляться. Самвел все скидає, блядь. І ми будемо і, і ми будемо <laughs> скидати.
Не хватало ще, блядь. Ща.
Чого? А що тобі?
Я що, дура чи що последня вже кость?
Да не кричи ти, не кричи, не кричи. Кажи, ти не бабка, да? <laughs>
Ну і що?
Привіт, привіт, привіт. Привітики, привіт. Ану, маякуйте плюсиками, чуєте ви мене чи ні? О, о Боже. Як вас багато. Господи. Привіт, привіт, привіт. О, тепер з нами, тепер з нами. Підписуємося, підписуємося. О! Мій друг включився. Ну, це таке. Давайте полайкаємо трошки, потапаємо по екранчику. Е, це мій холодильник просто жужить. Здрасте, здрасте. Баришівка рулить. Да, Баришівка рулить завжди. Привіт, привіт. Що ти там? Та норм. А ти що там? <laughs> Що ти там? Таке питання теж. Що ти там? Облизую пальці, бачите? Ви ж кажете, що це не можна?